Слово в українській мові. Слово — це таке атомарна, якщо говорити давньогрецькою, атомарна єдиниця мови. Ну, менше слово нічого нема. Слово — це єдиниця, така єдиниця. І цю єдиницю ізучається, ця єдиниця ізучається в морфології. І ми ці, цей курс буде про слово. Ми будемо говорити про слово, і ми будемо говорити про, тільки про небольшу частину слова. Ми будемо починати з самого такого великого слова. І це слово має назву іменник. Ми будемо говорити про іменники. Слово, ну, слово таке буде, як і у російською слово, і українською слово, ну, є таке, ну, наприклад, декілька слів потрібно говорити. Слово, слів. І що це таке, я вам зараз проговорю. Це такий опорний сигнал, і цей сигнал про наш курс. Тут на цьому опорному сигналі написані всі теми, які ми будемо проходити в цьому курсі. Їх дванадцять тем. Ну, сьогодні така нульова тема. Ми, ми починаємо, і це нульова тема. А є частини мови. На частини мови я говорив вам, що є мова, ну, елементарна частиця мови, частина мови – це іменник. І іменник, він поділяється, ну, частини слова поділяється на три групи. Кожне слово – це і в російській мові, і в українській мові. Слово є три види слов в нашому житті, ну, в українському житті. Перше, це самостійний, ну, такий загальний, такий самий, ну, самий головний, головні слова, головні види слов. Вони такі основні. А в українській мові взагалі дванадцять видів. дванадцять, Миколай, зробити два. От, дванадцять, бачите. дванадцять видів слов. І із них ми, ми знаємо, із них шість це такі основні, вони мають назву самостійні, три службові і три окремі.
Ну, о, службовий, ну, наприклад, таке дуже е, цікаве слово, нехай. А нехай. Нехай. Але добре, добре. Це, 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 це таке, таке вид, вид службовий, е, службовий, е, службового слова. І окремий, ну, це, наприклад, оголошення такі, які о, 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 не вечір, не то не ве, о, там, о, цвіте калина, о, от це все, це такий третій вид, ну, приклад третього виду. Але ми будемо говорити тільки про самостійний. Самостійний, там шість варіантів, і перший, перше самостійне, самостійний вид слова – це іменник. Іменник, від слова ім'я. Іменник. Давайте я зроблю, ще зроблю, є така можливість ще зробити, щоб я бачив тут. Вставити дублікат. І я зроблю щось таке. Отак. І отак. Так, можливо, отак. Іменник. Ну, іменник, да, розумієте, іменник, наприклад, Миколай, наприклад, собак, наприклад, приклад, наприклад, там, вулиця. Це іменники. І ми будемо, ну, наступною на, на наше заняття ми будемо ізучати, що, ну, більш подробно будемо ізучати, що таке іменник. Потім кожен іменник має якісь такі параметри. І це параметр число. Іменник буває, буває, ну, поділяється по, по числам. І це дуже, дуже, дуже багато помилок в Украї... в руськомовних по числам. По числам. Ну, чи, чи, числа в слов'янській мові дуже, дуже такі складні, складні речі. Потім рід, також є рід у іменника, і відмінок. Ну, це буде от три таких, три, три лекції, три заняття про число, рід і відмінок. І потім буде одно заняття по одному заняттю на кожний відмінок. Їх вісім. Я, ну, для руськомовних це, це, ну, це, це не так критично, а я розумію, як для, наприклад, німецькомовних. В німецькій мові <laughs> тільки чотири відмінника. Там, номінатив, генітив, датив, акузатив. І все. Чотири. <laughs> А тут вісім. Ну, не сім, ну, в російській мові сім, а тут вісім. Я, і ми будемо кожний, кожний відмінок ми з вами будемо розглядати більш подробно, тому це дуже важливо. Важливо, як ви вірно, але з помилки ви ставите відмінок, ви ставите іменник, відмінок ви Іменника. Є назви: родовий, викладний, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Ну, кличний, от кличного нема в російській мові, і я хочу закон... завершити цю частину піснею, в якій ми, ми почуємо кличний відмінок. Так, як? От так.
Друже, сумую дуже, я не сприймаю, тебе нема. Друже.
І це ви почули, це слово, це кличний відмінок, це друже. Друже – це кличний такий. Цей відмінок є в славянській мові, але в російській він закінчився. Ну, є такий, є елемент, наприклад, ми говоримо «о Боже». Ну, якщо ми говоримо «Боже», це такий залиш, ну, залишився відмінок кличний, але в українській мові він, він залишився і є такий відмінок, як кличний. І це усе, що я хотів проговорити про те, що буде в цьому навчальному році, що ми будемо, о чому ми будемо говорити. дванадцять, дванадцять буде занять. І прошу ваше останнє запитання.